Дітки, доброго ранку. Знайомтеся, це бабуся Одарка. А це хата, в якій вона мешкає. Поруч із хатою двір. Подивіться, будь ласка, так він виглядав восени. А на дворі тварини. Так як вони мешкають поруч з людиною, мають назву свійські. Вони мешкають у хлівах або на фермах, їдять травичку, сіно. Ці тварини приносять користь людям, але за ними потрібно дуже гарно доглядати. Дивіться, це корова, свійська тварина. Вона дає молоко, з якого можна виготовити багато продуктів, сири, сметану, кефір, масло. Корова зовні велика, буває різних кольорів – біла, чорна, коричнева, плямиста. Вона має чорні очка з довгими віями, вим'я та хвостик з китицею, яким вона відганяє мошок. На ногах у корови копита. Це дуже гарна та корисна тваринка. А хто ж це, дітки? Так, це кінь, вірний супутник людини з давніх-давніх давен. Сьогодні коней продовжують використовувати для верхової їзди та перевезення вантажів. Їдять коні травичку, сіно, висівки. Вони бувають різного кольору – коричневі, білі, чорні. На їх шиї є грива, позаду пишний хвіст, на ногах копита. А ось тваринка рожева, товстенька, на коротеньких ніжках, з кумедним рильцем та хвостиком, гачком. Це свиня. Свині мають рожеву шкіру і їдять все підряд. А ви знаєте, хто це? Вірно, це вівця. Вона має кучеряву шерсть, жовто-коричневу, буру, білу, сіру та навіть чорну. Їдять вівці багато травички та рослин, бур'яни, колючки, гарбузи та інше. Вівця нам дає молочко, з якого виготовляють сир, бринзу та масличко. Хто ж це? А це коза. Це травоядна тваринка. Вона любить їсти жорсткі рослинки, колючки, капусту, моркву. Коза дає нам молоко. Її молоко дуже корисне, набагато корисніше, ніж коров'яче. Зрозуміло, так? А ось, дітки, собака.
Пес – вірний друг людини, він охороняє дім, домашню худобу, він дуже спритний, має гарний нюх та слух. Сподіваюсь, запам'ятали. А ось це котик. Він м'якенький, з дуже кумедною мордочкою, когтиками. Він дуже спритно лазить по деревах та позбавляє домівку від мишей. І наостанок тваринка пухнаста з довгими вушками та куцим хвостиком. Він дуже схожий на зайчика. Це кролик. З його пуха, який вичосують, в'яжуть теплі речі, светри, рукавички, шарфи та шапки. Ось такі тваринки мешкають поруч з бабусею Одаркою. Дітки, на сьогодні все, але ж ми з нею не прощаємось, завітаємо до неї в гості та докладніше роздивимось кожну дорослу тваринку та її дитинча. На сьогодні все.